Всім привіт, друзі! З вами канал Це Цікаво. І сьогодні ми хотіли б вам розповісти про цікавого птаха. Сойка – птах з красивим оперенням. На чорних крилах є яскраві чорно-блакитні дзеркальця та білі плями. На голові стривоженого птаха помітний маленький чубчик. Цей птах часто зустрічається в Європі. Залежно від пори року, птах сойка шукає їжу на землі або на деревах. На поверхні землі вона шукає собі павуків, хробаків та дрібних гризунів. На деревах птах охоче поїдає жолуді, горіхи, а також яйця та навіть пташенят інших птахів. Восени основна їжа сойки – жолуді. Кожен птах щорічно збирає кілька тисяч жолудів. Деякі з них ретельно закопують у землю. Сойки ховають жолуді у ґрунт неглибоко. Вони вигрібають лапками невелику ямку, кладуть у неї жолудь і засипають землею, гілочками та листям. Сойки також роблять запаси з горіхів, шишок, буків та ягід. Навесні та влітку птахи харчуються комахами, хрущами, жуками-усачами, довгоносиками, листорізами. З дрібних тварин сойки поїдають гризунів, ящірок, жаб, дрібних птахів, ласуючи також їх яйцями. Сойка – це полохливий птах, який у лісі легше почути, ніж побачити. Живе сойка у лісах. Поза періодом гніздування цей птах віддає перевагу дубовим гаям. У деяких регіонах сойка є перелітним птахом. У польоті її важко переплутати з іншими птахами. Впізнати сойку можна за білим оперенням з внутрішньої сторони чорного хвоста, чорно-блакитного дзеркальця і білих плям на крилах. На невеликій відстані сойка літає стрімко. У сойки є цікава звичка. Вона сідає на мурашник і дозволяє мурахам прогулюватися у своєму оперенні. Мурахи при цьому виділяють мурашину кислоту, яка просочується в пір'я птаха. Таким чином сойці вдається позбавлятися різних паразитів. Гніздовий період у сойок триває з квітня до червня і супроводжується складним ритуалом. З настанням перших весняних днів вони створюють пари і незабаром приступають до будівництва гнізд. Гніздо зазвичай будується на території невеликої ділянки, яку птахи охороняють від інших представників виду. Цю територію вони населяють упродовж кількох років.
Птахи будують маленьке плоске гніздо, добре приховане серед гілок дерева. Знаходиться воно неподалік стовбура. Гніздо складається з гілочок і стеблинок трав і вистелене сухою травою. Наприкінці квітня самка відкладає від чотирьох до семи блідозелених або жовтих з коричневими цятками яєць. Їх по черзі насиджують самка та самець. Пташенята викльовуються через шістнадцять-сімнадцять днів. У гнізді вони залишаються протягом дев'ятнадцяти-двадцяти днів, а потім літають разом з батьками або об'єднуються у великі зграї разом з іншими сойками. Сойки живуть у змішаних листяних та хвойних лісах, а на відкритих просторах лише там, де є вдосталь дерев, що ростуть окремо. Їх можна зустріти поблизу міст, але завжди лише у тих місцях, де є дерева, особливо дуби. У густому лісі про присутність сойки свідчать гучні крики. Їх важко переплутати з іншими птахами завдяки характерному забарвленню пір'я та чорно-блакитному дзеркальцю. Сойка дуже полохливий птах, тому зазвичай вдається побачити тільки її хвіст, коли вона уже відлітає. Багато мисливців стріляють у сойок при кожній нагоді, оскільки вважають їх шкідниками, які поїдають пташенят та яйця птахів, що гніздяться на землі. Сойка дуже добре наслідує різні звуки. У її репертуар входять собачий гавкіт, козяче блеяння та інші звуки. Сойки знаходять свої запаси і взимку, часто під шаром снігу чи листя. З жолудів, які вони не знаходять, виростають дерева, тому кажуть, що сойки висаджують ліси. Сойка поширена майже по всій Європі, у Північній Африці, Малій Азії, на Кавказі, у Північному Ірані, південній половині Сибіру, на Сахаліні, Кореї, Китаї та Японії. Сойка пристосовується до будь-яких умов. Єдина небезпека для неї є використання людиною пестицидів. Підтримуйте україномовні канали на YouTube, ставте лайк відео та підписуйтесь на наш канал.